Добрий ранок вам, малята, мої любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас на заняття з художньої літератури та аплікації. Будемо сьогодні казочку про писанку читати Андрія Мястковського та веселе яєчко виготовляти. Весна, весна йде, з собою Великодень веде. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Дітки, послухайте казочку Андрія Мястковського «Казочка про писанку».
Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. А ну ж яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати, ну давай його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали. Дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес!
Сподобалась казочка? Ну що ж, запрошую вас до творчої майстерні. Крашенка, мозаїка. Для цього нам знадобиться ножиці, форма яєчка, клей, серветка, різнокольоровий папір. Я одрізаю шматочок паперу та нарізаю його произвольної форми. Це можуть бути і трикутнички, і квадратики. Форма неважлива. А потім ось таку цілу кочу я нарізала різної форми і зараз будемо приклеювати. Приклеюємо произвольної форми.
Не турбуємося, що формочки будуть наші виходити за шаблончик. Нічого страшного. Обов'язково промакуємо серветочкою. Підбираємо так, щоб були різнокольорові. Тим краще вийде у нас наше яєчко таке. Ось воно буде у нас святкове. Так. І не забуваємо, промакуємо, щільно притуляємо наші формочки до яєчка. Пальчиком притуляємо, допомагаємо. Ось так. Клеїмо. І ось наша робота вже готова. Зараз ми візьмемо ножиці і підрівняємо наше яєчко. Ось таке гарне воно у нас вийшло. Все, все зайве, будь ласка, батьки, допоможіть нам зрізати. І ось таке гарне великоднє яєчко у нас вийшло. Так, ось таке гарне яєчко великоднє вийшло у мене. Свяченого яєчка, доброї паски, і сонця окрайчик з Божої ласки, і миру, і щастя, добра та любові. Святкуйте Великдень в родинному колі. З Великоднем! Христос Воскрес!